Друзі, всім привіт! Мене звати Люба і я рада вас вітати на своєму каналі. І це гороскоп для представників знаку Діва на дві тисячі двадцять четвертий рік. Давайте подивимося, що вас чекає в новому році. І я хочу сказати, що це рік, коли відбудеться чотири затемнення, це два сонячних і два місячних. Рік, коли Меркурій буде ретроградним чотири рази, коли Плутон перейде в знак Водолій на найближчих двадцять років, і Юпітер теж буде змінювати знак, він перейде, е, в кінці травня в знак Близнюки. Давайте все розглянемо по порядку. В першу чергу хочу обговорити затемнення. Перше затемнення, яке відбудеться в двадцять четвертому році, це буде місячне затемнення, і відбудеться воно двадцять п'ятого березня, е, в п'ятому градусі знака Терези, а це для вас другий сектор гороскопу. Взагалі, про що йдеться, коли ми говоримо про місячне затемнення? Місячне затемнення – це як повний місяць, але воно, е, має набагато більшу силу. І, звичайно, е, воно несе такий, е, емоційний характер і говорить про того, е, про завершення якогось періоду. Е, от, це може бути, до речі, якийсь, е, е, період, який ще почався в жовтні двадцять третього року, тому що в жовтні було перше затемнення в знаці Терези, і воно було сонячним, е, і місячне затемнення може його завершити. Е, і, значить, так як для вас це другий сектор гороскопу, другий сектор гороскопу відповідає за гроші, які ми заробляємо самостійно, і відповідає за нашу самооцінку. Е, можливо, е, в жовтні минулого року ви влаштувались на нову роботу, вийшли на новий рівень доходу, і зараз це може бути так, або у вас буде трансформація ваших доходів, наприклад, вас, е, ви зміните посаду, типу вас з одної посади переведуть на іншу, або ви зміните роботу і, відповідно, зміниться рівень ваших доходів. Е, ось, е, це, е, що я хотіла сказати. І, е, що стосується самооцінки, мож-, можливо, ви по-іншому, е, м, станете себе оцінювати. Е, знаєте, часто ми живемо і, е, типу, м, шукаємо в собі недоліки, і ви просто зрозумієте, що годі, що ви не хочете більше так, і, е, по-, почнете приймати себе такими, якими ви є.
Ось, наступне затемнення буде сонячним і відбудеться воно восьмого квітня в дев'ятнадцятому градусі знаку Овен, а це для вас восьмий сектор гороскопу. Значить, сонячне затемнення – це як новий місяць, але в, е, в рази сильніше, рази потужніше. І, звичайно, е, затемнення відбувається парами, е, місячним <clears throat> і сонячним. Е, зазвичай в них, е, проміжок між ними, е, чотирнадцять днів, два тижні. Ось, і сонячне затемнення, е, принесе щось нове в ваше життя. А так як воно відбувається у вас в восьмому секторі гороскопу, це може стосуватися теми фінансів, е, проте не тих фінансів, які ми самостійно заробляємо, а це ті, е, фінанси, які ми отримуємо від когось. Це може бути інша людина чи інша організація. Наприклад, е, вам, ви отримуєте соціальну допомогу від держави, певну суму грошей. І, власне, по цьому затемненню в ваше життя прийде якась нова допомога, тому що, е, воно говорить про те, що щось нове входить, е, в наше життя. Це може бути нові якісь, е, виплати, нова допомога, це може вам бути, е, партнер допомагати, може, е, держава допомагати, мо-, може, е, типу, ви отримуєте кредит бажаний, або хтось інвестує в вашу справу, в ваше захоплення. Ось. Е, наступні затемнення відбудеться вже восени, і перше з них буде другого жовтня, це буде сонячне затемнення в десятому градусі знаку Терези, е, і це для вас другий сектор гороскопу. До речі, е, це може бути одна тема, і, е, вона може переплітатись з весняним затемненням. Е, от, і це, е, е, той самий другий сектор гороскопу, але це вже означає, що щось нове увійде в ваше життя. Наприклад, це може бути нова робота і якийсь новий спосіб заробітку. Тобто, е, другий сектор – це йдеться по, про ті гроші, які ви самостійно заробляєте. І наступне останнє затемнення двадцять четвертого року – це буде місячне затемнення, і відбудеться воно сімнадцятого жовтня в двадцять четвертому градусі знаку Овен. І це для вас, е, восьмий сектор гороскопу. Е, до речі, може бути так, що ви почали отримувати якісь виплати весною, е, і зараз, е, осінню по цьому затемненню ці виплати якби завершаться. Там вам виплачували, наприклад, якусь соціальну допомогу, або виплачували декретні від держави, або, е, там вам хтось допомагав, ваш партнер, а зараз він вам скаже, ну, в мене вже немає там фінансової можливості тобі допомагати. Це все, що стосується затемнень у двадцять четвертому році. Я озвучила градуси під кожним затемненням, і якщо ви е, знаєте свою натальну карту, чи може, маєте можливість її відкрити, зараз подивитися, якщо в вашій особистій карті знаходяться планети поруч з тими градусами, які я озвучила, це означає, що якесь з цих затемнень буде мати на вас е, великий вплив. Е, ось, е, наступне хочу обговорити Меркурій, адже Меркурій в двадцять четвертому році буде ретроградним чотири рази, і ми увійдемо в двадцять четвертий рік на ретроградності Меркурія. Він буде ретроградним, починаючи з тринадцятого грудня двадцять третього року по друге січня двадцять четвертого року. Ретроградним він буде в знаці Козиріг, і це для вас п'ятий сектор гороскопу. П'ятий сектор – це сектор, який відповідає за любовні зв'язки, саме, знаєте, не партнерські зв'язки і не ті стосунки, коли ви перебуваєте в офіційних стосунках, а саме любовні, коли ви можете бути в ролі любовника, любовниці. Ось наступне – це тема дітей, це тема хобі, бізнесу. І е, е, ретро – це завжди відсилка до минулого, до того, що було в нас раніше. Це може стосуватися того, що ви, наприклад, будете займатися тим хобі, яким ви вже займались раніше, або вам необхідно там розібратись в бізнесі, який вже з вами давно, або це може бути тема в житті ваших дітей, але це теж не, не якась така нова тема, розумієте, а це те, що вже було раніше. Е, ось. Е, е, і це, звичайно, Меркурій завжди про те, що треба щось доробити. Наприклад, е, закінчити справи в бізнесі, які ви раніше займалися, типу написати звітність по документах, по бухгалтерії і так далі. Тобто такі теми. Е, або може вам зателефонувати ваш колишній чоловік, чи колишня дружина, чи любовник і захотіти з вами зв'язатись по ретро Меркурію в п'ятому секторі. Наступний раз Меркурій буде ретроградним, починаючи з першого квітня по двадцять п'яте квітня. Він буде ретроградним в знаці Овен, і це для вас восьмий сектор гороскопу. Восьмий сектор, який ми вже обговорювали. І е, може ви отримуєте якийсь, наприклад, борг, якщо ви комусь позичали гроші, ви мож, можете отримати неочікувану виплату цього, або це може бути так, що ви зараз по ретро Меркурію погасите свій кредит, якщо у вас таке є, і закриєте всі свої боргові зобов'язання перед банком чи іншими організаціями, людьми. Тобто це тема е, чужих грошей і це те, що є з минулого йде. Е, наступне, е, наступний раз Меркурій буде ретроградний з п'ятого серпня по двадцять восьме серпня, і ретроградним він буде в знаці Діва, в вашому знаці, це ваш перший сектор гороскопу. А перший сектор – це такий дуже обширний сектор, це всі теми, які стосуються вашої особистості, вашої зовнішності, вашої діяльності, ваших цілей, планів. Тобто він е, має такий обширний характер, і це також йдеться про зміну статусу. І, наприклад, якщо у вас, для вас була там актуальна тема розлучення, і ви там розлучались, наприклад, через суд, ніяк там не могли майно поділити і так далі, і ну, були складнощі, то по ретро Меркурію, до речі, вас можуть розлучити. Це ще тема, якщо все, що стосується зовнішності, стилю одягу, ви, може, захочете повернутися е, до, ну, зробити собі таку зачіску, яка у вас була в минулому, або повернутися до старого стилю одягу, наприклад, ви сиділи в декреті довго і ходили більше там в спортивному стилі і так далі, а зараз ви, наприклад, вийдете на роботу і вам необхідно буде змінити свій стиль. От, або це ще йдеться про якісь завершення, наприклад, цілей, які ви собі ставили в минулому. У вас були якісь цілі, і якась з цих цілей може, до речі, реалізуватись зараз по ретро Меркурію. І е, останній раз Меркурій буде ретроградним з двадцять шостого листопада по п'ятнадцяте грудня. Ретроградним він буде в знаці Стрілець, і це для вас четвертий сектор гороскопу. Е, четвертий сектор – це сектор, який пов'язаний з темою нерухомості, темою місця проживання, темою, до речі, імміграції. І е, для вас можуть бути якісь питання, наприклад, якщо ви подавали на документи, їх не доробили, то добре цим зайнятися зараз. Або якщо, наприклад, ви оформляли якісь, наприклад, спадщину, батьківський будинок і не доробили, лишили це просто так, то добре доробити зараз. Тобто ці всі теми, які тягнуться з минулого, особливо що стосується нерухомості і документів. Загалом хочу сказати по ретро Меркурію, не варто його боятись, тому що є, звичайно, речі, які не рекомендують робити при ретро Меркурій, але також це період, який дуже хороший для багатьох речей. Це щоб доробляти справи з минулого, е, завершувати якісь свої починня, починання, щось переробляти, переосмислювати. Тобто Меркурій для багатьох речей дуже хороший. Ось, наступна планета, про яку я хочу сказати, це планета Уран. І в двадцять четвертий рік ми увійдемо теж на ретроградності Урану. Уран, е, вже шостий рік знаходиться в знаці Телець, і весь двадцять четвертий рік він теж буде перебувати в цьому знаці. І Уран буде ретроградним до двадцять сьомого січня двадцять четвертого року, і з першого вересня по, до кінця двадцять четвертого року Уран буде ретроградним, а це для вас тема дев'ятого сектору. Дев'ятий сектор – це сектор, який відповідає за закордон, за все, за іноземців, за іноземні компанії, за навчання. І е, цих багато років для вас взагалі актуальна тема закордону, і, можливо, ви працюєте за кордоном, можливо, ви часто їздите за кордон, можливо, якщо ви там працюєте, наприклад, в Україні, можете співпрацювати з закордонними компаніями, можливо, вам поставляють товар постійно за кордон. Тобто це якась активна взаємодія за кордоном. І взагалі Уран – це така планета, яка дуже любить все руйнувати, щоб на цьому місці побудувати щось нове. Тобто, якщо у вас, знаєте, було так, що ви, наприклад, поїхали там за кордон в якусь країну, Польщу, і у вас там, ну, не вийшло, е, якби побудувати для себе нове життя, знайти нову роботу, житло, так далі, е, зав'язати якісь нові знайомства, друзів завести і так далі, то не треба опускати відразу руки. Можливо, просто вам ця країна не підходить, потрібно, е, ну, ще пробувати, якщо б ви хотіли, наприклад, жити за кордоном. Тобто по Урану це для вас багато трансформацій саме в цьому секторі, так як він в цьому секторі перебуває багато років. Наступна планета, про яку я хочу сказати, це планета Плутон. Плутон – це взагалі планета глобальних трансформацій, і, звичайно, він несе більше навіть характер на світ, а не на осо-, на особистість, тому що це така глобальна планета. Ось, і починаючи з двадцять першого січня, там до осені, Плутон перейде в Водолій, потім виділиться з Водолія на декілька місяців до грудня, і починаючи з грудня, вже на найближчих двадцять років увійде в знак Водолій. Що таке взагалі Плутон в Водолії?
Для вас це в першу чергу шостий сектор, тобто на найближчих двадцять років для вас буде актуальна тема роботи, здоров'я, режиму, рутини. Е, так що якщо, діви, ви сиділи без роботи і думали, коли у вас з'явиться робота, е, не переживайте, на найближчих двадцять років ви будете забезпечені роботою. Е, і, е, звичайно, для вас, е, буде найближчих двадцять років багато трансформацій, які принесе з собою Плутон. Ви можете розпочинати одну діяльність, потім переходити на іншу роботу, потім пробувати щось нове. Це все нормально, це життя. Ось, і ще хочу сказати, що Плутон, як і всі планети, буде ретроградним, починаючи з другого травня по дванадцяте жовтня. І якщо говорити взагалі про ретроградність, всі планети здійснюють ретроградний рух, крім Сонця і Місяця, і в цьому році Венера не буде ретроградною, тому якщо актуальна тема виходити заміж, знайомитись, відкривати бізнес, на все, на всі ці справи просто зелене світло. А чому я згадую постійно, коли буде ретроградність планет? Тому що це така ретроспектива і повернення до минулого, або такий час, який хороший для переосмислення, для того, щоб доробити справи з минулого. Тобто кожен час хороший по-своєму. Наступне хочу згадати за планету Юпітер, адже Юпітер до двадцять п'ятого травня буде перебувати в знаці Телець, а з двадцять п'ятого травня він переходить в знак Близнюки, і це для вас десятий сектор гороскопу. Взагалі, планета Юпітер – це планета, яка змінює знак один раз в рік, і на рік часу Юпітер переходить в Близнюки. Значить, так як для вас це десятий сектор гороскопу, це сектор, який відповідає за кар'єру і статус. І протягом року у вас може змінитись ваш статус, багато дів можуть вступити в шлюб або розлучитися. І це, звичайно, тема, яка стосується кар'єри, відповідно, мають збільшитися ваші доходи. Ось, і там ще у вас Плутон, так що, діви, ви без роботи не залишитесь. Наступне – це планета Сатурн. Сатурн весь двадцять четвертий рік буде перебувати в знаці Риби, і він теж буде ретроградним, починаючи з двадцять дев'ятого червня по п'ятнадцяте листопада. І Сатурн, значить, у вас знаходиться в сьомому секторі гороскопу, і для вас актуальна тема партнерства, взаємин з оточуючими людьми. Це, звичайно, і е, люди як сказати, це, звичайно, і е, всі люди, які нас оточують, це і е, колеги по роботі, це і наші друзі, і знайомі, і сусіди, і партнери, е, і по бізнесу, і е, чоловік, дружина. От, ця тема дуже для вас актуальна, е, вза- взаємозв'язку з іншими людьми, і то, як ви будуєте стосунки з людьми, і то, як ви сприймаєте людей, як ви до них ставитесь, це дуже актуально весь двадцять четвертий рік. І ще підсилює цей ваш сектор те, що Нептун теж знаходиться в знаці Риби, і е, це теж сьомий сектор. Нептун буде ретроградний з сьомого, ой, перепрошую, з другого липня по сьоме грудня двадцять четвертого року. Тому тема стосунків і м, взаємодії з іншими людьми для вас дуже актуальна. Можливо, ви е, трансформуєтесь і ну, чи до себе по-іншому ставитись почнете, чи люди до вас по-іншому ставитись почнуть. Ну, тобто у вас в цій сфері буде трансформація. І е, остання планета, яку я хочу згадати, це планета Марс. Марс буде ретроградним в двадцять четвертому році. Взагалі Марс е, буває ретроградним раз в два роки, тому це, звичайно, дуже актуально. І ретроградним він буде в кінці року, починаючи з шостого грудня по двадцять четверте е, е, лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Зазвичай він ретроградний два з половиною місяці, і це для вас дванадцятий сектор гороскопу. А коли Марс – це така планета, яка відповідає за активність, драйв, спорт, ретроградний, то багато наших справ стають на паузу, і ми також там замислюємося над якимись е, речами, які були в минулому. А так як для вас це дванадцятий сектор гороскопу, це, звичайно, все, що пов'язане з еміграцією, переїздом, е, е, духовним розвитком, е, йогою, наприклад, медитаціями, роботою з психологом. Можливо, наприклад, ви починаєте працювати з психологом, якщо ви, ну, типу, з яким ви колись вже працювали, якого ви знаєте, або, наприклад, почнете робити практики, якими ви вже займались, або, наприклад, почнете доробляти документи по переїзду, які ви раніше робили. Ось такий рік на вас чекає, Діви. Це, звичайно, дуже цікавий рік. Для вас буде актуальна тема фінансів і другого сектору, і восьмого сектору, адже там будуть відбуватися затемнення. Це, звичайно, ще і тема закордону, бо там досі знаходиться Уран, і тема стосунків з іншими людьми, і тема взагалі і роботи, і кар'єри. Тому я вас вітаю з Новим роком, бажаю, щоб він приніс в ваше життя все найкраще. І е, надію, що астрологія е, допоможе вам і розібратись в собі, і спланувати свій рік. Тому дякую, що дивитесь, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і зустрінемось в наступних відео.